Отож, ми раді вітати в нашому ефірі Аллу Дмитренко, доцент кафедри документознавства і музейної справи, кандидат історичних наук ВНУ імені Лесі Українки. Вітання, пані Алло.
Вітання.
Доброго вечора. Я хочу уточнити назву кафедри. Вона вже 2 роки називається як кафедра музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності.
Зараз наші редактори виправлять в описі до цього відео цю кафедру, але ми хочемо поговорити не про кафедру, а про традиції. Зокрема, от сьогодні батьківська поминальна субота. Чи можете, пані Алло, нам розповісти, які традиції були в українців саме цього дня? Я так розумію, вона пов'язана саме із наступним тижнем, коли розпочинається свято Колодія або Масниці, так?
Так, взагалі поминання, вони є традиційні, тому що в основі поминань це ставлення до предків. У нас завжди культ предків був і є в віруваннях надзвичайно розвинутий. Ми його можемо простежити не тільки в поминальних днях, а в різноманітних святах, в календарних обрядах, наприклад, на Різдво, на Коляду дуже добре простежується, навіть у весільних обрядах, коли наречена, наприклад, чи наречений ходили на могилки запрошувати своїх померлих родичів на весілля. Так само є поминальні дні. Ці поминальні дні, вони приурочені не до якогось свята, а до зламу, швидше до зламу пір року, календаря.
Угу.
Тобто ми маємо восени, ми маємо взимку, навесні, після Великодня, і ми маємо влітку, це перед Трійцею, Зелена субота.
Так.
І в такі моменти завжди, тому що це злам, це, скажімо так, зміна господарської діяльності. Ми починаємо готуватися до весни, до весняного періоду, і це своєрідне пошанування предків для того, щоб вони сприяли в господарській діяльності всій родині, селу, там, поселенню і так далі. Знаєте, був такий вислів колись, де свічки, там і мед. Тобто поминання завжди пов'язане з запалюванням свічок. Тому що за віруванням наших предків лише полум'я свічки пов'язує цей світ і той світ, тобто земний і небесний. І для того, щоб наші предки чули звернені до них молитви, ми запалювали свічки, молилися. Але сьогодні ці поминання, вони спрощені, тому що раніше ці поминання на Поліссі, наприклад, називалися діди, і в народі вони називалися дідівськими суботами. Сьогодні це батьківська субота, вже, ну, така трансформація відбулася.
Угу.
І, наприклад, напередодні, в суботу, от сьогодні, влаштовували діди таку поминальну вечерю обов'язково. Вона була пісна, і вона відтворювала, ну, скажімо так, в певній мірі колядницький стіл. Тобто готували коливо, готували пісний борщ, ну, ще якісь, ну, ці дві страви обов'язково, і узвар, так? Ці три страви обов'язково були, а решту вже на розсуд, скажімо, там родини. І, звісно, що потім йшли до церкви, і до церкви ми знаємо, що ми несемо хліб і обов'язково щось солодке. Те саме коливо, мед. Сьогодні ми його заміняємо. Раніше мед був обов'язковий, тому що це давня традиція, і вона бере початок з давніх часів, і мед був єдиним солодким продуктом. Сьогодні ми його заміняємо. Знаєте, ці поминання наші описані ще арабськими мандрівниками 9 століття, тобто вони мають давню таку традицію поминання своїх родичів.
Пані Алло, ну і хочемо обговорити про свято Колодія, яке розпочнеться в понеділок і триватиме до наступної неділі. І хочу одразу запитати, чим він відрізняється від Масляниці на Московії, адже, от, на жаль, я був на Московії та на Росії ще до війни у 2014 році, і мені здається, це єдине свято, яке там ці московити, росіяни святкують по-справжньому. В них же ж нема ні Різдва, там вони не вміють колядувати, вони не на Пасху можуть щось там копати чи ще щось робити, а от ішти Маслениця, ну це для них саме головне свято, бліни там, танці, пісні. Чи так само в Україні, чи все-таки в нас є своя традиція і блінів там не повинно бути?
Ні,
Так.
у нас є повністю своя традиція. Ну, скажімо так, що почнемо з такого, що от у них, ну, ви знаєте, ці гірки, ці катання, у нас є свої катання також, без сумніву. У нас були різноманітні і є різноманітні ігри, і сьогодні вони існують. Наприклад, в музеї етнографії народної культури України, це в Пирогово і та в інших, і у Львові, в Шевченківському гаю дотепер влаштовують ті традиційні перетягування різні і такі, скажімо, бійка такими, чи як боротьба за допомогою якогось мішка там і так далі. Тобто такі різні і катання на санях, і катання з отою центрифугою, забулася, як вона називається, коли, знаєте, до кілка прищеплені такі оглоблі, до них чіпляються сани. Ну, і от, тобто багато розваг цих є. Але в основі нашого сирного тижня або запустів. Я, наприклад, росла з бабусею, яка завжди казала, запусти прийшли. От, тобто не було там, не називали у нас сирний тиждень більше. І колодій. Колодій. З часом цей термін зник, тому що проти нього сильно виступала свого часу церква, про що ми маємо, наприклад, на Волині згадки в Теодоровича в описі Ковельського повіту, де зазначає, що в селі святкували колодку, але прийшов священник Шидловський і колодку заборонив. І так поступово. Але колодка дожила і в колишньому Іваничівському, і в Локачинському, і в Горохівському районах. Фактично її, скажімо так, реліктові залишки дотепер старожили дуже добре про це пам'ятають. Власне, в основі це бабське свято. Чому бабське свято? Тому що, знову ж таки, весна. А що таке весна? Це весна починає новий рік. Як він почнеться, таким і буде. Тому новий рік, господарський, мається на увазі господарський рік, тому його починали життєвою такою енергією, мала бути в основі. Тобто культ родючості, жінка в особі своїй символізує той культ родючості. Тому всі сходки, як кажуть, всі такі гостини, всі вони мали громадський характер, всі вони організовувалися жінками, але чоловіки хіба запрошували туди. Чоловіки не були. Жінки ходили цілий тиждень один до одного, до одної в гості. Навіть подекуди був такий звичай, що брали ослона, значить, перевертали його догори ногами. Це був такий потяг, садили туди жінку, до якої їхали в гості на гостину, і так її везли, і так від хати до хати, від хати до хати ходили святкувати. Найважливішим таким обрядом, який активно відтворюється до сьогодні є свято колодки. Так? Колодка є, значить, в двох виглядах вона є, у вигляді ляльки, яка народжується, її хрестять і так далі. Тобто всі оці процеси до смерті, потім її поминають. А це є своєрідний символ проганяння, скажімо так, зими. З прогнанням зими є й інший, наприклад, таку жінку кудлату робили з вовни, робили, з волокна робили їй таке волосся, вона була така стара, горбата, і виганяли, з нею танцювали, вшанували останній раз і виганяли за двері. А натомість до хати запрошували маленького-маленького, худого і старого чоловіка. Це для того, щоб піст був дуже короткий і швидкий, знаєте, старість маленька і так далі. Тобто, щоб швидко закінчився, отакі. І є колодка молодіжна свого роду, коли колодку чіпляли неодруженим парубкам і незаміжнім дівчатам. Від хати до хати ходили, чіпляли і брали за то викуп. Звісно, що таку колодку чіпляли неодруженим або тим, як кажуть, <clears throat> хто довго ходив до дівчини, все-таки, врешті-решт, не справив весілля. Тобто як покарання за порушення громадських норм, за те, що не одружилися в м'ясниці. Бо одруження колись також було громадською справою, не окремої людини конкретної, а громадською все-таки справою. І оцю колодку в'язали, просили викуп, потім збирались, танцювали і так далі. Я так дуже спрощено сказала про цю колодку. Про цей звичай знають вже досить добре, дякувати Богу, засоби масової інформації на це звертають увагу, популяризують, що дуже потрібно нам сьогодні знання своїх етнокультурних надбань, тому що це один із засобів протистояння ворожій ідеології. Ну і, звісно, хочеться сказати за такий звичай, якщо ви говорите за різницю, за відмінність, то я б хотіла, наприклад, назвати такий, що в росіян дуже поширеним на цей тиждень звичаєм є поїздка к тьоще на бліни, вони називають, до тещі на млинці.
Так, так.
От, ви знаєте, цей звичай затримався і так далі. У нас теж був подібний звичай, але він показує зовсім інший сімейний родинний устрій, зовсім інший, ніж той, що побутує і характерний для росіян. І це ще раз є свідченням того, що ті анекдоти про те, що і зятя, які так активно побутують на території України, в українців, вони мають не українське коріння походження, а саме російське. А звичай цей називався вести тещу на почастунок. Той зять, який одружився в м'ясниці, в Росії їхав к тьощі на бліни, а наш зять віз тещу на почастунок. Тобто до себе, дякуючи їй за те, що виховала йому дружину, виростила, народила і так далі. І про це можна говорити багато. Я неодноразово згадую, як в спогадах моєї тітки, мій дідусь, якого я не пам'ятаю, привозив на всі свята свою тещу на почастунок, як він на частування, як він готував до того, наприклад, сани, як їхав і так далі. І навіть наш фольклор зберіг зовсім інше ставлення до тещі, ніж російський. Наприклад, наша волинська пісня, записана свого часу Олександрою Кондратович світлої пам'яті, про те, що мати сина і сина за рученьку по садочку водить і питає: ой, сину мій сину, сину мій миленький, скажи ж мені, сину, хто тобі рідненький? Мені теща мила, бо жінку вродила, мати наймиліша мене породила. Отже, мені теща мила, оце традиційне українське ставлення, і цим ми дуже-дуже різнимося. Звісно, у нас інший, більш широкий набір страв. Не буду заперечувати про те, що млинці українці також готували більше в східних, центральних регіонах України.
Угу.
Тому що млинці – це така страва, яку досить складно готувати. У нас млинця більше готували, скажімо так, на щедруху, на щедрий вечір одного, тому що, знаєте, наша українська піч не призначена для готування млинців. Але в нас натомість такою національною стравою можемо вважати вареники з сиром, в сметані і в маслі. Оце є така основна і пісеньки про неї, вареники ж ви мої, співали на саме оцей період сирного тижня. І саме вони були, ну, і мають залишатися основною стравою, а не те, що масово популяризують деякі наші ЗМІ, показуючи, як готують, наприклад, млинці з ікрою червоною і так далі. Це зовсім не характерно для української культури. Ми знаємо, що кожен народ має свої традиції. Наші поляки-сусіди, вони об'їдаються такими пончиками, пампухами, можемо сказати, і це обов'язково і масово.
І ми не повинні переймати традиції того, скажімо, того ворога тепер, який активно нав'язував їх нам впродовж 70 і далі років, оголошуючи все українське шароварщиною і неповноцінним.
Ну і взагалом продовжити хотілося з тими млинцями, в них блінами, там взагалі я бачив відео, там де купа людей, і там прямо з лопати виносять той блін, і всі його їдять. Ну тобто в нас точно такого нема.
Ні, у нас точно такого немає і не було. Взагалі, у них, взагалі, в росіян млинці спочатку були суто поминальною стравою, їх готували на поминки обов'язково, а потім якось вони перейшли в оцю їхню масляничну обрядність. Я не буду казати, що на цьому геть вже завершуються всі обряди, тому що і пісень багато співали. Наприклад, навіть в Лесі Українки є пісенька про колодку, є пісні, записані Лесею Українкою. Хоча, наприклад, росіяни в своїх дослідженнях, я вже не буду називати, свого часу писали, що в українців масленичная обрядность очень бедная, у них даже песен масленичных не сохранилось. Ну, так от, вони збереглися, і їх записала навіть на Волині Леся Українка: ой, колодко, ой, да колодко, ой, що ж ти наробила, ой, що ж ти наробила, що серед будня свято зробила. Ой, упала колодейка з неба, ой, що ж, бо там нам до пані треба, а треба нам до пані та й воза, як наша пані червона, як рожа, ну і так далі, і далі. Тобто оці пісні, вони співалися, їх співалось дуже багато. У нас в основі це веселощі і громадські такі святкування. Звісно, не тільки катання з гірок, що характерно там для росіян, наприклад, дуже, а й інші такі розваги, які побутували, скажімо так, в українців. Але в першу чергу це веселощі, тому що попереду 7 тижнів Великого посту. Тому люди хотіли ніби як нагулятися. А ще хочу сказати, що, наприклад, дуже характерним таким обрядом чи обрядом швидше для сирного цього тижня, от бабського тижня, є швидкі рухи. І в нас на Волині, наприклад, теж от колись зараз не збереглося, але в збірничку, виданому в Америці Степаном Волинянином Степаном Шайдою, є така пісенька.
На колодку ходила, щоб капуста родила. І це все, ці обов'язково рухи, капуста, яка вона має бути, показують її. Ще й високо підіймалася, і в танці підіймалися, і показували, як має розвиватися капуста, щоб капуста розвивалася. Ой, візьмім за стегняки, щоб родили буряки, і так далі. І веснянки вже починали співати, тому що вже пройшло стрітення, це перший день, коли співали веснянки, і закликали урожай активно. В різних регіонах були свої такі своєрідності, і цих звичаїв вони мають ще локальні особливості, там різноманітні. І на конях нас також каталися, не тільки вони, катання на конях, навіть подекуди був звичай саме цього дня, не на щедруху, а саме цього дня об'їжджати молодих коней. Тобто запрягав господар молодого коня і об'їжджав його вперше. І, власне, був звичай, традиція катати в першу чергу всіх дітей. От. І до цього навіть заможні господарі купували нові сани, щоб почати новий рік, ну, чи робили нові сани, щоб почати новий рік з новими саньми. От, згадала ту гру катання на санах фургалі, фургало воно називалося, було поширено по всіх регіонах України. Ну і важливо було вигнати, скажімо, все погане з хати своїми піснями, веселощами, а під поганим, темним розумілася саме зима, яка уособлювалася смертю колодки, отої колодки поліна, яку ховали, і потім відзначали поминки, а потім веселилися, активно веселилися. От, ну, колодку подекуди ще тягали, збиралися і тягали її по снігу. От, тобто, ну, таке зневажливе ставлення показували до неї, щоб зима швидше пішла. І прийшла весна або літочко.
Дякуємо вам, пані Алло, за цю інформацію. Ну, дійсно, весна, мабуть, переможе цього року набагато раніше, як завжди. І сані, на жаль, відходить в минуле, адже практично цього року снігу у нас не було. Але все ж таки традиції є традиціями. Дякуємо Аллі Дмитренко, нагадаю, доцентка кафедри і кандидат історичних наук Волинського національного університету. Алла Дмитренко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного і розповіла нам про традиції Колодія та поминальної батьківської суботи. На все добре, дякуємо вам. Нагадаю, в студії для вас працював Віктор Калитка, а також Дмитро Кузнєцов.
Будьмо здорові всі. Так.
Все буде Україна.
Дякуємо, на все добре.
До